Без збройних сил, без захисників не було би і України, і нас з вами, і нашого щоденного побуту. Дуже часто у затінку в тилу тут залишаються власне родини. Не завжди їх як інформаційно підсвічують, або, можливо, недостатньо в недостатній кількості. З якими взагалі запитами звертаються до вас дружини, партнерки військовослужбовців, не знаю, можливо, матері, можливо, і діти?
Так, ми працюємо з 2014 року в темі підтримки сімей захисників, і з 2022 року кількість сімей військових вона значно зросла. І якщо говорити про найбільш часті запити, які є сьогодні, це виснаження емоційне, це хвилювання за рідного захисника, тому що вся Україна може перебувати під обстрілами, вибухами, але для сімей захисників додається ще хвилювання 24 на 7 за свою рідну людину, яка в умовах загрози життю в районі бойових дій. І це дійсно виснажливо. І тут, коли люди звертаються за допомогою, то це частіше для того, щоб врегулювати свій стан і знати, як підтримати себе, підтримати стосунки, як підтримати захисника. Бо звертаються і дружини, і мами, і діти. І цей відбиток тривоги за рідну людину, він є на кожному.
Якщо говорити про сервіси, які є в вашому громадському рухові, нагадаю глядачам, «Жіноча сила України» ви представляєте. А які є сервіси, що надаєте, які, ну, умовно, яку допомогу?
Угу. Щодня працює наша лінія підтримки, і з 10 ранку до 8 вечора можна зателефонувати. Кількість дзвінків не обмежена протягом підтримки, коли б вона вам не була потрібна для військовослужбовців, для ветеранів, для їхніх рідних, для родин зниклих, загиблих, полонених військовослужбовців. У нас працюють психологи, які нададуть консультації із соціальних питань, допоможуть стабілізувати емоційний стан. І також, якщо є потреба надати більше таку фахову, тривалішу допомогу, якщо це неможливо зробити прямо на лінії, ми можемо допомогти в онлайн сетінгу з нашими фахівцями. І також ми бачимо, коли є потреба, то ми скеровуємо до груп підтримки, тому що ми часто маємо звернення від дружин і від мам військовослужбовців, що коли рідний син чи чоловік долучився до війська, то в середовищі немає людей, які тебе розуміють і можуть тебе підтримати. І тому групи підтримки, які ми організовуємо в онлайн форматі для всіх бажаючих з усіх куточків України, вони дають таку можливість знайти середовище підтримки тих, хто тебе розуміє. Ці групи модеруються психологами, це безпечно, <laughs> спокійно, ти розумієш, що тут є люди з таким самим досвідом, є можливість поділитися думками, почути інших, і це додає сил. І лінія працює щодня, і групи підтримки працюють кожного місяця. Ми запускаємо нові групи підтримки. Більше 2,5 тисяч жінок вже звернулися в наші групи, і більше 15 тисяч звернень на лінію ми отримали. Тому ми точно знаємо, що це допомагає. <laughs> Люди рекомендують один одного і один одному нас, і це направду говорить про те, що це цінно і те, що люди можуть отримати підтримку тут.
Ми можемо виокремити головні задачі.
Я бачу номер лінії, <laughs> я не буду його повторювати.
Та-та-та, номер час від часу з'являється у нас на екрані. Це, власне, ролики, надані вашим громадським рухом, тому будемо за ними також дивитися. Якщо можна виокремити певну групу запитань, звернень, проблем, з якими до вас звертаються родини військовослужбовців, чи є якісь, знаєте, такі, ну, це, можливо, якось і цинічно звучить, але топ запитань, от які найпоширеніші?
Угу. Найчастіше це питання власного стану. І це звучить дуже просто: я вже не можу, та допоможіть мені, тому що я погано сплю, або я розумію, що мені емоційно складно, або я не знаю, як розмовляти з сином чи з чоловіком, як мені підтримати його, тому що я розумію, що йому непросто. І це, мабуть, топ з тих питань, які є, так, з якими йдуть звернення. І там ми вже підтримуємо, підказуємо, як, яким чином, спираючись на досвід людини, як буде найкраще саме в її ситуації. Тому що найкраще вона знає, як може бути. Ми тут є тою людиною, яка підтримає, підкаже і, можливо, навіть спільно допоможе знайти ці слова і знайти способи поведінки найкращим чином.